Найефективніша люстрація – це через вибори. Не заставляти чиновників там насильницькими методами йти з своїх місць, а просто не віддавати їм свої голоси.
Тарас Прокоп – один з тих, кого можна назвати совістю виборчого процесу на Bukovina. Представник громадянської мережі «Опора» разом з колегами вже не вперше слідкує, аби народне рішення не було зіпсованим і викривленим через чисельні порушення закону. Тому пропонують буковинцям не лише віддати голос, а й прослідкувати за тим, щоб процес і результати виборів були правдивими.
Багато людей говорять зараз, що е, революція так звана гідності, е, вона не змінила нічого. Але в першу чергу ми повинні змінити самі себе, і коли кожна людина буде стежити за тим, як відбувається виборчий процес, тоді, в принципі, це, це, це все зміниться.
Запрошують до співпраці небайдужих і тих, хто прагне змінювати країну на краще, не лежачи на дивані, а працюючи на виборах. Головна вимога до офіційних спостерігачів, аби людина не належала до жодної з політичних сил.
Особливістю спостереження від громадянської мережі «Опора» є те, що люди абсолютно політично не заангажовані і мож, мають змогу спостерігати за виборчим процесом, не будучи членами будь-яких політичних сил.
Стати спостерігачем на виборах можна після заповнення спеціальної форми, розказує Тарас.
Ви можете зайти на нашу сторінку у Facebook, сторінка «Опора Чернівці», і там ви знайдете заявку, електронну заявку, яку ви можете заповнити, і після того ми вже запросимо вас на тренінг для спостерігачів.
Також офіційним спостерігачем не може бути член виборчої комісії, посадова особа і військовослужбовці. Але знаючи законодавство та свої права, вплинути на чесність виборчого процесу може кожен. Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.